Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні поговоримо з вами про догляд за обличчям. Я протестувала, можна сказати, ще одну лінійку. Не скажу, що це, знаєте, от прям так всі продукти взяті з однієї лінійки, ні. Це буде товари виробництва Livesta, саме те, що компанія виробляє в Україні. Я вибрала товари, які потрібно для догляду, ну, точніше, майже всі, що представлені. Там єдине, що не так давно вийшла така як лінієчка, саме також від Лівести, із японським рисом, але до неї ще в мене <laughs> руки не дійшли. А саме <clears throat> всі інші засоби для обличчя я придбала і протестувала. Протестувала е, доволі так гарно, вже я більше місяця так точно користуюся, вже, напевно, скоро буде два вже місяці. А, тому відгук є такий повний, можна сказати. Тому давайте перейдемо до обговорення. Не забувайте ставити вподобаєчку, підписуватись на мій канал та пишіть, користувалися ви цими засобами чи ні. Буде цікаво дізнатися. І ще спочатку скажу, для тих, кому ну, цікавить взагалі продукція, що представлена в Лівесті в каталогах, то я створила в Телеграмі групу, де я кожного дня, ну майже кожного, інколи там не виходить, але намагаюсь кожного дня, показую якийсь один з продуктів, який у мене в самої в використанні, якими я користуюсь. Я показую, розказую, як мені ці засоби. Тому, кому цікаво мої відгуки, тому що прямо тут на каналі я не про все розповідаю, а там саме там про продукти, якими я користуюсь, все детально. Тому, кому цікаво, то я залишу посилання на свій канал в Телеграмі. Переходьте і е, <laughs> слідкуйте, дізнавайтесь інформацію, яка вас цікавить. Так, і давайте перейдемо. Спочатку давайте з, ну, по порядку, як у нас йде догляд за обличчям, це очищення. Так, і очищення ми розпочинаємо ось таким гелем для вмивання. Це в нас йде така, як можна сказати, така парочка. Тут йде також тонік, вони з муцином равлика.
Так, що саме йде в цьому гелі? Муцин равлика, гіалурон, гідролат троянди, екстракт кореня ірису та екстракт огірка. Дуже такий великий об'єм, він так довгенько в використанні у вас буде триста мілілітрів. Йде ось такий дозатор, що також дуже зручно. Сам гель прозорий, він такий, я б сказала, доволі густий. І, як ви бачите, скільки в мене його залишилось, скільки його використала, то відгук у мене вже точно склався. Він очищає доволі непогано. Я б навіть сказала так, ну, до скрипу ні, але є таке відчуття, що, знаєте, хочеться після вмивання на обличчя нанести якийсь догляд, трішки начебто підсушення є. Аромат приємний, такий, знаєте, ну, <laughs> я не знаю аромат муцина равлика, але ну, це такий дуже делікатний, такий, знаєте, ніжний, я б сказала, аромат. Тому, хто боїться якихось таких яскравих віддушок, то а, вам підійде цей засіб. Піниться також доволі непогано. Одного нажаття вистачає, щоб повністю, ну, гарно вмитися. Тому прям класний. Так. Ну, тут написано, що він повинен ще висвітлювати шкіру. Ну, не знаю, щодо освітлення, я нічого такого не побачила. Щодо очищення сказала. Тому мій вердикт, що я повторила б собі ще такий засіб. Єдине, що дуже багато всього потрібно тестувати, і я рідко щось повторюю, тільки якщо це щось мега круте, що прям мені дуже запало в душу, те я повторюю все одно, навіть коли хочеться щось ще тестувати. Ну, цей засіб не скажу, що він якийсь тут мега-мега такий неймовірний, але все одно непоганий, я можу рекомендувати. Так, і також із цієї підсерії, можна сказати, йде ось такий тонік, також триста мілілітрів, доволі такий гарний об'єм, тоніків взагалі ж також розхід невеликий, ось десь скільки залишилось, також більшу половину використала. Ну, Ще хочу сказати, тонік доволі гарний, гарно тонізує обличчя, освіжає, доочищає, якщо це потрібно. Так, в нас в склад входить муцин равлика, сквалан, ксиліт та гідролат троянди. В принципі, мені сподобався тонік, можна брати, нічого поганого в ньому я не побачила, тому можу вам прям однозначно його рекомендувати. І ну, аромат такий самий, як і в геля для вмивання. Так, далі. Засіб, який прям мені дуже сподобався. Це маска. Іде вона в ось такій коробці картонній, все прям так по-солідному. Також іде в комплекті ось така лопаточка, щоб наносити цю маску. Така також гарна. Я використала її ось отак, у мене її десь. Об'єм. Так, який у нас об'єм? сто мілілітрів. Це маска від набряків, так, з екстрактом зеленого чаю. Миттєво охолоджує, знімає набряки, розгладжує, зволожує, тонізує. Погоджуюсь з усім. Знаєте, він такого, ця маска, вона білого кольору, така по своїй консистенції схожа на глиняну маску. Наносите і відразу відчуття охолодження на обличчі. А потім вже як ви її змили, то от навіть якісь там, коли вітерець пробігся, і вже прям він такий охолоджуючий здається, тому що ну, обличчя стає таке мега свіже. Щодо набряків, також впевнена, що якщо якісь набряки, то все зніме. Просто я не страждаю на набряки, тому насчет цього, ну, я не можу вам точно сказати, але думаю, якщо такий охолоджуючий ефект, то набряки повинно точно знімати. Зволожує, тонізує, от все. Я якраз була в пошуках гарної зволожуючої маски, і ось оце прям находка, дуже мені подобається. Це була не так давно новинка в компанії, і прям я задоволена. Тому однозначно рекомендую, спробуйте, от ви просто не пожалієте. Оце це, що я можу від всього серця рекомендувати, і те, що я буду повторювати.
Так. Ну, а щодо лопатки, а, ну, знаєте, от я не привикла лопатками наносити маски. От мені зручніше пальцем рознести, де так потрібно, там залізти. Ну, от, а лопатка, ну, не знаю, це трішки не моє, але, ну, нехай буде, можливо, пригодиться там, ой, вибачаюсь, <laughs> для чогось іншого. Щас волосся наїмся. Так, далі. Далі ось така сироватка пілінг для обличчя. Це щось таке цікаве. Я такого типу сироваток пілінгів ніколи не тестувала. Це для мене новинка. А це в нас іде так, кислотна пілінг сироватка, двадцять три відсотки гліколевої кислоти, гідролат троянди та екстракт моркви тридцять мілілітрів. Така помпочка йде, дуже зручно. Вона червоного такого бурячного, я б сказала, кольору. Використала не так то й багато, тому що, ну, все-таки, все-таки це з кислотами. І я тільки ось недавно почала її тестувати, і спочатку раз в тиждень використовувала, зараз вже перейшла на два рази в тиждень. Тому не скажу, що я стовідсотково її протестувала, але от що я можу сказати про неї? Її небагато потрібно, тонким шаром розношу і залишаю на десять хвилин. Наноситься на суху очищену шкіру. На десять хвилин залишаю і потім е, спонжем е, під теплою водичкою е, змиваю. І е, це на вечір потрібно е, цю процедуру робити, і вранці е, бажано нанести ес пе еф, особливо якщо, знаєте, там сонячний день, то ес пе еф точно потрібен. От що я побачила? Обличчя, знаєте, таке стає більш гладеньке. От реально пілінг є в цій сироватці, таке от гладеньке-гладеньке. Мені було цікаво, тут заявлено, що ця сироватка прибирає пігментні п'ятна, якісь там. В мене після літа в мене є пігментні п'ятна на, на лобі. Я не скажу, що вони в мене повністю зникли, але ж я іще, ну, не дуже багато і використала. Але, як по мені, то вони стали менш помітні. Тому я чомусь думаю, що під кінець цієї сироватки ем, вони зникнуть. Ну, я чомусь так думаю, але побачимо потім під кінець використання, вже потім в порожніх баночках вже буде прям стовідсотковий вже відгук, що я від неї побачила. Зараз це реально е, гарно очищає, пілінгує обличчя. Ну, ще хочу сказати, що, звичайно, як ви змили все, то трішечки почервоніння є, де ця сироватка була, тому що вона червона все-таки, і, я думаю, трішки вона якось зафарбовує, але воно швидко прибирається потім, тому такий цікавий продукт. Також сироватка йде в ось такій упаковці картонній, також все гарно, все як потрібно. Так, і останні засоби, які я тестувала, саме виробництво Livesta, це набір кремів для обличчя. Вони йдуть в отакій упаковці. Це в мене старий дизайн. Зараз вони їх перевипустили. Вони зараз в такому, зараз я знайду, в такому дівочому оформленні, в такому ніжному. Це вже як буду замовляти наступного разу, вже, можливо, прийде в новому оформленні. Так, ось каталог, ось так зараз виглядає. Коробець, коробочка така рожева і крем нічний чорний, денний ось такий рожевий. Ну, прям дуже зараз миле пакування стало, але так як я ще раніше замовляла, то в мене в старому пакуванні, хоча також, знаєте, так, по дорогому, знаєте, виглядить. І креми. Креми виглядали ось так ці раніше. Нічний також в чорному оформленні, але з такими надписами золотими. І денний був у нас в такому в золотому оформленні з чорними надписами. Давайте, ну, давайте спочатку про денний. У нас об'єми цих кремів по тридцять мілілітрів. Дуже гарний об'єм, щоб протестувати, і засіб не встигне вам набриднути. Він у нас, цей крем з гіалуроновою кислотою і ес пе еф п'ятнадцять, що також дуже гарно. Що я помітила? Він доволі непогано зволожує обличчя, пом'якшує його, ну, але все одно, ну, цей засіб не йде якимсь матуючим, тому зрозуміло, що в мене шкіра все одно доволі швидко починає жирнитися.
Ну, це у мене з усіма кремами, навіть з матуючими, тому... А так, взагалі, мені сподобався крем, а, немає ніяких ні подразнень, ніяких там прищів, нічого не з'являється після нього. Доволі легко він відчувається на обличчі, тому я можу рекомендувати цей крем. Я, на жаль, його трішки менше потестувала, ніж нічного, тому що в мене були денні креми, які потрібно було терміново закінчувати, і я трішки покористувалась, потім відставила, але мені із того стало видно, що це гарний крем і він мені підходить. Так, і а, нічний крем вже я так добряче покористувала, а, і він мені а, також дуже сподобався. А, він у нас іде з протеїнами чорної ікри. І а, який у мене а, на даний момент був найулюбленіший нічний крем? Це Avon Planet Spa з чорною ікрою також. Він у мене був до цього часу улюбленим. Зараз я покажу, ось так він виглядає. Така велика пляшечка, вже в мене тут зовсім трохи його залишилось. Це на даний момент був найулюбленіший нічний, ну, тільки це не крем, а це гель з чорною ікрою. І після того, як я почала тестувати цю лінійку, я зрозуміла, що оцей крем нічний також з чорною ікрою, і він також мега крутий і мені мега сподобався. Тому е, я ж була засмутилася, що ось цей крем ейвонський, все, їх, цю серію вивели, його вже немає. Я дуже засмутилася, тому що, ну, найулюбленіший нічний крем. Тепер зрозуміла, що не потрібно засмучуватись, ось де заміна цьому крему. Тепер а, буду цим кремом точно брати його в запас, щоб у мене був. А, це тепер поки що він, мій найулюбленіший нічний крем. А, обличчя, знаєте, не, не обтяжене, немає такого відчуття, що там на обличчі якісь, наче олією змастили, що якось багато всього, багато крему чи що. Ні, нема взагалі такого відчуття. Зранку взагалі обличчя таке класне, воно таке, от йому всього вистачає, нема такого відчуття. От коли мені крем не підходить, то зранку прокидаюся, і в мене от обличчя пересушене, таке стягнуте. От це відразу зрозуміло, що крем нічний не підходить. З цим все гаразд, обличчя ідеально виглядає, воно нежирне, воно якраз таке шовковисте, тон шкіри рівний. Ну, класний. Оце класний крем. Можу рекомендувати оцю парочку. В мене і сестра замовляла, також вже закінчила цей набір і замовила собі повторно, тому що також задоволена. Тому рекомендую. Отже, ось такий огляд на догляд за обличчям від Лівести, саме виробництво Livesta. Кому цікаво співпрацювати з компанією, хто хоче собі оформити знижечку, щоб замовляти дуже вигідно. Я розумію, що зараз люди, знаєте, просто дуже часто не дуже гарний досвід був саме співпраці з такими компаніями, де, ну, з каталожними, можна сказати, то е, люди зараз бояться, коли кажуть там оф, е, зареєструйтесь, це вони думають все, це потрібно кожен місяць щось обов'язково замовляти, там оце будуть там задовбувати консультанти. Е, у вас був неправильний досвід. В Лівесті немає ніякого обов'язкового, знаєте, щоб потрібно кожен каталог обов'язково щось замовити. Ні, не потрібно. Ви в Лівесті можете ну, розвиватися, працювати, а можете просто замовляти для себе. От так само, як ви, наприклад, замовляєте на мейкап, також ви там реєструєтеся, робите свій особистий кабінет, і потім робите замовлення тоді, коли вам потрібно, коли ви бачите якісь там класні акції. Так само і в Лівесті. Ви зареєструвались, не потрібно ніякі там паспортні дані, нічого, просто елементарні дані, прізвище, ім'я по батькові, адресу, на яку потрібно, на яку посилку будуть приходити, там елементарно якоїсь там поштового відділення, номер телефону, електронна почта. Все. Реєструєте свій кабінет і замовляєте тоді, коли вам хочеться, коли вам е, щось потрібно, коли ви бачите, що там класні акції, дуже гарно зроблений сайт Лівести, ви тут заходите в, ну, в свій особистий кабінет, вводите пароль, пароль, логін, І там все видно, всі акції, каталог, можна просто по сайту полазити, прочитати про кожен продукт інформацію. Ну, все, що потрібно, каталог в електронному вигляді. Тому не бійтеся. Тому що от я, наприклад, звикла зараз замовляти саме в, в Livesta, в Avon. Ну, тільки в Avon там, там трішки по-іншому. Там потрібно замовляти, якщо ти хочеш максимально там велику знижку собі, якісь там. А в Livesta ні, там нема такого, що потрібно кожне там сумуєш, сумуєш замовлення, щоб потім там яка в тебе була фіксована знижка. А в Livesta відразу вже мінімально двадцять п'ять відсотків знижка, а далі вже від суми замовлення. Чим більша сума, тим іще зростає знижка. Тому ось так розрекламувала. Тому кому хочеться просто навіть для себе щось замовляти, там в Livesta багато всього, і для дому побутова хімія, і БАДи для здоров'я, доглядова косметика, парфуми, декоративна косметика, все, що потрібно. Тому кому все-таки це цікаво, навіть просто полазити по сайту, поки що не хочете відразу реєструватись, хочете просто по сайту полазити, подивитись, ознайомитись. Я залишу посилання, переходьте, полазите там, <laughs> повивчаєте, якщо хочете, не хочете, відразу реєструйтесь і а, замовляйте з вигодою, тому що ну, от кому не хочеться а, замовляти і при цьому за замовлення отримувати, ну, знижку двадцять п'ять відсотків. Ну, це ж класно. Тому е, всім дякую, що ви зі мною, що ви е, зайшли на мій канал, подивилися це відео, поставили вподобайку, підписалися на мій канал. Е, і побачимось ми дуже скоро в наступних відео. Е, я вам обіцяла мої образи е, на осінь з мого гардеробу. Тому чекайте, вже я готую, вже я е, підбираю, і скоро це відео на каналі буде. Отже, побачимось скоро. Всім дякую за активність, що ви зі мною, і всім па-па!